У вечірній час від місцевих мешканців села Верхня Лана Карлівського району надійшло повідомлення про те, що на узбіччі дороги знайдено коляску з немовлям. На дану подію негайно було направлено слідчо-оперативну групу, яка в ході проведення слідчих дій встановила особу хлопчика та його батьків. Відразу дитину було направлено до Карлівської дитячої лікарні, де дитина була оглянута лікарями та поміщена, поміщена до лікарні. В подальшому проведеними заходами працівники встановили, що даного вечора батько, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, передав дитину своєму товаришу, щоб останній відвіз дитину додому. Але останній, не дійшовши до місця призначення, перебуваючи у дуже сильному сп'янінні, вирішив спочити. Тим самим ліг понад дорогою відпочивати, а дитину залишив у колясці на дорозі. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру Карлівського відділу поліції за ознаками статті сто шістдесят шість «Злісне невиконання батьками їх батьківських обов'язків». Також вирішується питання про подальше перебування дитини в даній родині та позбавлення батьків батьківських прав. Санкція статті передбачає обмеження волі від двох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Проживаю з мамою, з отчимом і з малим. Син Сережка.
А мама до цього сина де?
Десь бомжує у Харкові. Пішли у двіті, я йому коляску дав, перевів через трасу. На роботу пішов, дав йому коляску, ж перевів, він мене попросив п'ятдесят гривень, я йому дав на пачку сигарет і на хлібину. І поїхав на роботу на Красноград. Поміг там, коротше, укинув пасинок, залив цементом. Мені тут мама подзвонила, я зразу таксі наняв і сюди приїхав.
Мама подзвонила, що сказала?
Та, що сказала, що Рома п'яний напився, десь малий там у коляски сидів. Да, ми у дві йшли з ним, перейшли трасу, я йому дав коляску. І він мене попросив на сигарети і на хліб. Я йому дав, і по- по- що він покотив до мамки, а я поїхав на Красноград. Трошки випивший був, брехати не буду. Роз, розвестися з нею хочу. Працюю по стройках в, в селі.
Візьми роботу.
Є гроші в мене, що я малому все купляю, і памперси, і та йогурти, все беру малому.
А їсти хто готове?
Мамка.
А умови проживання нормальні в тебе?
Да, тепло.
Тепло в хаті?
Буду і справлятися. За малим дивитимусь, в садик ось відправлю. Повністю бросаю, зав'язую.
Треба трошки ж думати, да? Ти ж задумався, Саша?
Та вже задумався.
Вже.
Ну, їхали ми на Ланну до школи Верхньоланівської. А він йшов по дорозі і отак же, ну, хитався, падав, піднімався і тягнув вже ту колясочку. Ну, ми думаємо, може, він там недалеко живе, я ж не місцева, не знаю. Ми ще тоді хотіли стати його щось там запитати, ну не стали. Поїхали, бо нас ждали. Вертаємося назад, колясочка стоїть за містком, а він же спить під тим, під очеретом дальшенько. І все. Син розвернувся, і ми ж вирішили під'їхати, взнати, в чому діло. Почали його будити, питати, він каже, я не батько. Ну і ми звернулися до поліції, бо він каже, я його знайшов. Воно плакало, хиталося з колясочки, могло випасти. Випасти могло випасти з колясочки, і ми стали, щоб вже. Я його взяла на руки, носила. Машини ж летять, особливо фури, а колясочка зразу стоїть біля обочини, отак, де, де асфальт починається. Ну, хвилин через двадцять потемніло. Уже все було, вже б не видно було коляски, якщо б хто їхав.
Е, Наразі стан дитини задовільний, дитина доглянута. Зараз за дитиною доглядає медичний персонал. Е, Скарг від медичного персоналу по дитині ніяких я не отримувала. Е, Я дитину оглядала, дитина зараз обстежується і буде перебувати в дитячому відділенні е, до вияснення обставин, е, чому дитина залишилась е, в тяжкій життєвій ситуації. Е, Психомоторний е, розвиток дитини відповідає його віку. Дитина активна, апетит задовільний.
Стосовно даної сім'ї ми вже отримували повідомлення від Карлівського районного центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді стосовно даної сім'ї, що батьки не виконують свої батьківські обов'язки стосовно цього хлопчика. На даний момент хлопчику один рік і три місяці. Ми вже виїжджали до цієї сім'ї з комісією в складі, там і сільський голова був, і секретар сільської сільської ради Верхньоланівської. Передивлялися умови, в яких проживає дитинка. Хлопчик проживає з батьком у його батьків. Дружина на даний момент невідомо де знаходиться, так як чоловік інколи намагається з нею зв'язатися в телефонному режимі. Мати ніхто не знає її місце перебування, так як вона тут не з'являється, хлопчиком не цікавиться. Були попереджені батьки цього чоловіка про те, що вони теж несуть відповідальність і повинні допомагати у вихованні онука. Вони цим і займаються, приділяють належну увагу. В даному помешканні, в принципі, нормальні умови для перебування цього хлопчика, наявні продукти в необхідній кількості, продукти харчування, умови потрібно покращувати, про це вони теж були повідомлені.
Є ліжко, на якому хлопчик спить, є постільна білизна, необхідній кількості речі для хлопчика. Наголошено також про те, що потрібно повистирувати ці речі, так як не всі були в належному стані. Є там шафа для зберігання речей. Умови потрібно покращувати, звичайно, але ж хоча б дитинки є де проживати. Значить, ми наголошували також татові про те, що якщо він не буде виконувати свої батьківські обов'язки, буде ставитися питання щодо позбавлення їх батьківських прав. Стосовно матері це однозначно, так як вона взагалі не цікавиться хлопчиком, не знає, де він проживає, як він взагалі перебуває, де і як, то ми говорили, і тато сказав, що буде намагатися влаштувати хлопчика в дитячий садочок, буде виконувати свої батьківські обов'язки. Це вже попередження раз звучало, ну тепер будемо намагатися більш чіткіше його контролювати. В разі невиконання ним всіх його обов'язків будемо ставити питання щодо позбавлення його батьківських прав. На даний момент ця сім'я не перебуває на обліку, так як ми ще не встигли це все зафіксувати, тому що дані сім'ї нам повідомляє сільська рада про кількість сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. На основі цих повідомлень ми фіксуємо дані випадки і потім ставимо їх на облік. Здоровий, ми спілкувалися з лікарями, він і по зовнішньому вигляду хорошо, хороше виглядає, він накормлений, ніяких ні
Що там виглядати?
Игрушку давай. Оп. Ні! Телефон. Де папа? Хто прийшов?
Все, вот давай я тобі ще.
Ти цьомать папу будеш? Цьомать. Цьомать.
Вкусне? Во, каже, да? Вкусне? Ні.
Ой, вкусно, да? Папе спасибо. Папе.
Та обіцяю, що вже і справляюся, все більше не буду.
Що не будеш?
Дивитися буду за малим, ухажувати буду.
Таке от таке.
Ти радієш, да, папа прийшов.
Ти сміхотун.
Він ділиться.
Ти ти самостоятельно. Все. Да, да, спасибо.
Він такий є. А дома кроватка, да? Кроватка теж є?
А в нього кроватки як дома він не спить. Він криком.
Давай, пока.
А, це ж син перезвонив, дав їй номер телефону.
Виплила, виплила сама так, щоб спеціально.